Я точно знаю.
Пацани, тисячу гривень треба?
Так.
Давайте, тоді перевіряємо ваші тіктоки.
Якщо ви підписані на компанію «Зернову», ми вам особисто видаємо кеш.
А хто найрозумніший, той вже підписався на компанію «Зернову» і отримує тисячу гривень.
Таке під...
А ти куди пішов? Ого, який ти хитрунь!
Мені позвонили, мені мама позвонила.
Ну ти хитрулька, звісно.
Самий молодець.
Мама дзвонить, да? Ну говори поки з мамою.
Не під...
Ні, а ви підписані?
Ні.
А ви підписані?
Ви теж не підписані, да?
Ні, ну.
А зараз друг ваш з мамою договорить, я так розумію, да?
Ще якби знати, як пишеться.
Давай так, наступного разу, разу ми вас зустрінемо, а ви вже підпишіться, та будемо.
Давай, давай перевіримо.
А ну, перевіряємо.
Підписані на Зернову?
А він тільки що підписався.
Ой, да, дивіться.
ZERNOVA life. А нам треба life чи не life?
Да.
Нам потрібно було б, але ви вже підписалися до цього.
Зернова юа.
Я просто бачила це.
Ну, п'ятсот гривень.
Ні, ну, ну це під...
Зернова юа. сто гривень, дивись, за смікалку сто гривень, думаю, заробив. Ну реально, так.
На чизбургер.
За смікалку. Ха, сто гривень немає. Слава. сто гривень.
Ще ні, якщо, ні, якщо є, дамо.
десять по десять є?
Питання.
По десять копійок. Знаєш, так, щоб джекпот зірвав, от, щоб відчувалось.
Ні.
Давай він тобі просто, ти від...
Ні, давай сорок,
Ну, двадцять.
Давай так, ти від... Ти...
сорок, сорок чесно, він підписався.
Ти, ти, ти міг відвернутись, він просто отак от руку занурив, витягнув щось і забрав.
Було би п'ятдесят дав, на жаль, нема.
На кортаду від Зернової вам вистачить.
Молодець.
О, до речі, на каву.
Якраз на американо з молочком.
На каву. Супер, супер.
На каву.
І потрібно підписатися на зернову, і наступний раз все-таки буде косарик.
Пацани, вам інсайт. Ми зараз будемо йти, на... йти назад. Ви розумієте, що робити, да?
Ще три підписника. Тисячу гривень.